Ось такі фото облетіли соцмережі. Обурені українці, які прийшли по документи за кордоном. Із 23 квітня без попередження консульства припинили надавати послуги чоловікам, громадянам України призовного віку. В МЗС пояснили це ухваленням закону про мобілізацію, який передбачає, що такі чоловіки мають оновити свої дані в ТЦК, бо не секрет, за кордоном зараз і чимало тих, хто від мобілізації просто втік. Але закон почне діяти тільки з 18 травня. То наскільки законний такий хід дипломатів? І головне, який дасть ефект? Кореспондентка ТСН тижня Оксана Радіонова запитала і правознавців, і тих, кому зараз так потрібна підмога на фронті.
А що ви сказали? Чого мій чоловік должен служити? За таку як ти, отдай документи, йди на Україну, ти, блядь, служи.
Це Варшава, сервісний центр ДП «Документ». Натовп навколо – українці. Всі прийшли за документами.
Я не вийду отсюда, поки ви мені не видасте документи. У вас тут інтернет робить.
Видавати навіть готові паспорти перестали через технічні причини, пояснили в ДП «Документ».
Народ дуже незадоволений, злий, говорили навіть, що хочуть штурмувати просто, от так виглядає. Ви вірите, що система не працює? Думаю, що ні.
Одночасно призупинили обслуговувати чоловіків призовного віку і дипустанови. Видавали лише посвідчення особи для повернення в Україну.
Згубив паспорт, ну. І ніхто не відповідає, ну бачите, кажуть, з понеділка і все, зачинено. Ну. Це моя тут родина, жінка, діти, ну.
1, 2, 3 до 18 травня ще 20 днів. Тоді й почне діяти закон про мобілізацію, за яким усі чоловіки призовного віку, де б вони не були, мають стати на військовий облік. Та МЗС призупинило надавати консульські послуги чоловікам з 18 до 60 років вже цього тижня. Міністр послався на справедливість.
Чоловік призивного віку виїхав за кордон, показав своїй державі, що питання її виживання його не обходить, а потім приходить і хоче отримати від цієї держави послуги. Так не працює. У нас в країні війна.
Народна депутатка Мар'яна Безугла висловилась ще принциповіше.
Якщо ви не бачите себе українцем, то здавайте паспорт і йдіть звідти.
Ми показали відео з чергами за паспортами у Варшаві бійцям на нулі. Командир, який просив приховати обличчя не через його позицію, а безпеку, бо розвідник, відповів.
Вони вибрали свій шлях, от і все. Тобто я не знаю. Я би їх не хотів бачити тут.
Рішення дійсно продиктовано запитом на справедливість всередині країни. Але, як кажуть юристи, воно порушує міжнародні норми. А головне, навряд чи є дієвим інструментом для повернення українців.
Мобілізаційний процес це не прискорить, і вони перейдуть на нелегальний спосіб життя.
Маленький розкіл у людей, Ну то і правда, так? Бо люди одне говорять в Україні, інше говорять в Польщі. Чи буде це сприяти поверненню? Я вважаю, що ні.
Микола багато років живе у Варшаві. Каже, таке рішення може запустити незворотній міграційний процес. За даними Євростату, станом на січень у країнах Євросоюзу механізмом тимчасового захисту користуються понад 4 мільйона 300 тисяч українців. Найбільше наших в Німеччині, Польщі та Чехії. Є ті, хто виїхав після 22-го року, і ті, хто живе за кордоном десятиліттями. І Європа зацікавлена в їх асиміляції.
Кожна країна бореться за ресурс, за людей, що є найважливішим. Тому я вважаю, що Польща зацікавлена в тому, щоб українці залишилися в Польщі, тому що це найбільший ресурс іноземців у Польщі.
З 1 127 000 офіційно працюючих іноземців у Польщі 759 тисяч українці. За заявою міністра оборони Польщі про депортацію військовозобов'язаних, в яких вийде строк перебування в країні, прозвучав коментар від очільника Міністерства внутрішніх справ. Мовляв, Варшава вже готує зміни до закону, який дозволяє українцям лишатися в країні. В ЄС проживає майже 860 тисяч дорослих чоловіків-українців. І навіть якщо їхні паспорти стануть недійсними, масово нікого не депортують, пояснює юрист-міжнародник.
Німеччина, яка зацікавлена в робітниках з України, вона може прийняти інше рішення, і вони мають механізми, так, це так званий сірий паспорт, який даватиме право на легальне перебування.
А в п'ятницю, коли бурхлива реакція на рішення МЗС почала стихати, стало відомо, що замовлені до 25 квітня паспорти в ДП «Документ» віддадуть, щойно усунуть несправності в системі. Але на майбутнє, кажуть, посилаючись на нову постанову Кабміна, заявки можуть приймати і за кордоном, але видаватимуть паспорти тільки в Україні. Щоправда, передбачили виключення, зокрема для осіб з інвалідністю. Перед державою постав непростий виклик. Вона має забезпечити і обороноздатність, і економічну стійкість. Діяти радикально ніби і на часі, але доводиться обирати між двох зол. З одного боку фронт російський, з іншого – демографічний. Ображатися, грюкати дверима перед своїми громадянами – це буде на руку лише нашим ворогам. Але навряд чи вдячність держави тим, хто лишився з нею у тяжку годину, може бути рівною з тими, хто поїхав. Оксана Радіонова, Олег Геращенко, Валентин Шилко та Назар Кінаш. ТСН Тиждень, 1+1, Марафон. Єдині новини.